Леся Українка контраспен Перо Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без так і сподіватись, хочу жити геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане, та кора льодова міцна, може, квіти зійдуть і настане. Ще й для мене весела вісна. Я на гору круту крем'яну, буду камінь важкий підіймати, і, несучи, вагуту страшну, буду пісню веселу співать. Вдовгу темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії так і сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.